Якщо ви в Польщі мали штрафи і ви їх не оплатили, наприклад, за паркування, перевищення швидкості або ж іншу адміністративну або кримінальну відповідальність, у майбутньому, якщо ви плануєте подаватися на громадянство, у вас можуть виникнути проблеми, і ви його можете не отримати. У нас зараз клієнт, один із клієнтів у Варшаві, отримав відмову на громадянство через те, що в 21 чи 22 році у нього був штраф, і він його не оплатив. І тепер при подачі на громадянство у вас додатково вимагають написати або ж освідчення, або ж показати сам штраф і підтвердження того, що ви його оплатили. Якщо у вас було там 10 штрафів, то потрібно на усі штрафи мати підтвердження і також усе задокументовано. І це зараз дуже строго перевіряють, і я думаю, що ще більше будуть перевіряти, щоб в майбутньому, як ви поміняєте правовий статус із неукраїнця на поляка, щоб у вас було повністю все оплачено. Тому зараз дуже важливо, коли будете подаватись, все це сформуйте заздалегідь, подбайте, щоб у вас все було оплачено. Можете звернутися до уженду, є різні уженди, так, які видають штрафи, наприклад, Страж Міська, Urząd Miasta, поліція. Я записував на рахунок цього окреме відео у себе на Ютубі, можете подивитися, пошукати. І ви можете просто відправляти листи до них, і вони вам зобов'язані дати відповідь, чи у вас є якісь конкретні штрафи. Також можуть бути штрафи в податковій, наприклад, якщо ви не заплатили податків. Але така ситуація зараз стає популярною, тому беріть це під увагу.